Шкодувала я Інну, бо до такої свекрухи попала, що краще б обійшла того Сергія десятою дорогою. А вона така раденька, вся аж світиться від любові та не знає, що свекруха про неї поза очі говорить. Я біля Нелі живу роки, і краще цю жінку обходити було. Ще замолоду могла й написати анонімку, при цьому в очі зазираючи і усміхаючись щиро. Легко перед сусідами обмовляла то одну, то другу, в залежності з ким стояла на пльотках. А як вже сина свого берегла, то до кожної матері приходила, як на її дитятко хтось криво дивився. А тут женився Сергій на цій Інні. Така благенька дівчина, тиха, закохана така, що я й виправдовувала її тим, що нічого не бачить за тим коханням. Але тепер, коли з нею так вчинили, і вона знову на ті ж граблі стає, то я вже й не знаю, що в тій голові. Неля всім розказувала, що ця з села її дитятко обкрутила. Сказала, що його дитина, а то ж не так. Де ходила, так свою невістку й славила, а дитини ж іще й в помині не було. Аж тут бачу, машина нова у дворі. Сергій у неї сідає гонорово. Ого, Нелю, ви вже до машини доробилися? Так, мій син має голову. То вже потім я дізналася, коли Інна на вулиці з дитиною сиділа, та йти куди не мала, що вона продала бабусину квартиру і купила коханому машину. Так, до цього дійшло, бо ж Неля й синові казала, що дитина не його. А той тоді знайшов собі іншу жінку, а Неля виставила невістку з немовлям на вулицю. Забирайся зі своїм приплодом. А та й сиділа на вулиці та сльози лила. Ніхто не хотів її жаліти, адже всі навколо знали, що вона бідного Сергійка хотіла обкрутити та на квартиру його розраховувала. Я пошкодувала Інну і на кілька днів в себе прихистила. Намагалася їй розкрити очі на її Сергія, казала, аби відсудила машину, а та наче й не чує. Далі поїхала кудись до своєї тітки і там жила. Неля ходила щаслива, що тепер у неї відповідна невістка буде, а не ось таке. Сергій і справді женився на якійсь припосаді кобіті, не дуже гарній, але тримала вона його строго, то він до матері й носа не потикав. Тому, коли з Нелею те трапилося, то й такі важкі наслідки й сталися, ні говорити, ні ходити не могла. Я бачила, як її швидка забирає, але що мені до неї? А далі очам не повірила. Інна в дворі. Дівчинка її вже величенька, років 5, викапана Неля. То ти Нелю глядиш? Питаю. Так, якраз на мою зміну попала вона, то й допомагаю, не чужа ж нам людина, бабуся для Віточки. У мене очі, мов ті блюдця, стали. Невже такі люди на землі бувають, що готові все пробачити?
Виходила вона Нелю, бачила я, що та стала на ноги та вже з паличкою ходила, лиш не бачила я Сергія, який би матір мав доглядати. А що, твій Сергій не навідується? Питаю я її. Та роботи має багато. Невластиво ховає очі Неля. А онучка на тебе, мов дві каплі води схожа, кажу їй далі. Так, і знову очі бігають. А ти ж казала, що не ваша. Ой, та що ти так все пам'ятаєш? Не лізь в мої справи. Отак Інна прожила зі свекрухою ще 3 роки. Віта якраз в перший клас йшла, як бачу, знову сумки у дворі, Інна з червоними очима. Що, знову? Питаю її. Та продає хату Неля Василівна і їде до Сергія, йому там гроші потрібні. Ага, нічого вас, бачу, життя не вчить. Щасливої дороги. Я вже не хотіла їй помагати, хоч і сама не знаю, чому мене це так зачепило. А ви як гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.